Вовк і вівця. Друга частина. Вовку тільки того й треба. Стрибнув він у хатинку, озирнувся та стриб на піч, згорнувся калачиком і йти не збирається. Так він пролежав до вечора, розігрівся, розпарився і захотілося йому їсти. Ось він і каже вівці: «Овечко, овечко, чи не час уже спати? Залазь на піч, я посунуся і тобі місця вистачить». Подивилася вівця на вовка, голос лагідний, а очі злі, голодні. «Ні, вовчику, – відповідає вівця, – рано ще, у мене ложки не миті, борошно не просіяне, як упораюсь, тоді вже й піду спати. Вовк лежав, лежав, чекав, чекав, та й задрімав. Вночі прокинувся, як їсти хочеться, черево так і підвело, помацав лапою, немає вівці на печі. Стрибнув вовк на підлогу і давай шукати вівцю. Тільки й вівця хитра сховалася від вовка в смітник. Не знайшов її вовк. Вранці вівця посміюється. Чому вночі не спав? Кого ти, сірий, шукав? Тикав носом в усі кути, не знайшов сірий вівці. Вовк пролежав на печі цілий день. Надвечір ще більше захотілося йому їсти. Знову кличе він вівцю: «Залазь, овечко, на піч, тут тепло, добре». Вівця йому відповідає: «Почекай, вовчику, у мене ще тісто на стіл не поставлене, дрова не нарубані, упораюся, заберуся на піч». Вовк знову не дочекався, заснув. Вночі прокинувся, злий, голодний, так би, здається, і завив. Та побоявся вівцю налякати. Помацав лапою навколо. Пусто. Не прийшла вівця на піч ночувати, знає звички сірого. Вовк стрибнув на підлогу, туди-сюди тицяється в темряві, нема ніде вівці. Вранці знову сміється вівця з вовка. «Вовчику, чого ночами нишпориш, кого по кутах шукаєш? Я під діжкою сиділа, на тебе сірого дивилася». Ось і третій вечір настав. Знов кличе вовк вівцю на піч, а вівця відмовляється. «Що ти, вовчику, рано ще спати, у мене підлога не підметена, хідники не витріпані». Заснув вовк, вночі прокинувся, почав шукати вівцю. Смітник перевернув, діжку перекинув. Немає ніде вівці. Зовсім зголоднів вовк, зубами клацає з голоду.
Бачить вівця, добром справа ця не скінчиться. Під ранок вибігла вона із хати, почала лісом ходити, копитцями в снігу рити, знайшла ягоду журавлину, зібрала ту ягоду на купу, почала по ній катулятися, усю шерсть вимазала червоним соком. Потім схопила довгий прут і побігла назад до хатинки. Стала під віконцем, стукає лозиною по рамі, кричить страшним голосом: "Чи немає вовка в цій хаті, чи немає сірого на печі? Я сімох вовків загризла і до цього доберуся". Вовк глянув у вікно, бачить, стоїть там страшний кудлатий звір, весь кров'ю перемазаний, мабуть, вовчою. Злякався вовк, підібгав хвоста швиденько і геть із хати, забився в лісову глуш і носа звідти не показує. А вівця змила снігом червону ягоду журавлину зі своєї вовни і зажила спокійно в теплій хатинці.